Вітаю! Тема уроку – раціональні дробі. Виконаємо номер п'ять зі сторінки сім. Перше завдання. Треба знайти допустимі значення змінної, що входять до виразу. Записуємо перший приклад. два ікс відняти п'ять. Ось тут ми бачимо, що це цілий вираз, тому запишемо відповідь. Вираз має зміст при будь-яких значеннях змінної. Значення х. Все, перший приклад розв'язали. Переходимо до другого прикладу. Другий приклад, як ви бачите, це вісімнадцять розділити на m, а це раціональний дріб. Тому тут уже будуть у нас інші, інша відповідь. А цей приклад, ви пам'ятаєте, є така умова, що на нуль ділити не можна. Тому ось тут у нас будуть всі зна-, m може приймати всі значення, m приймає всі значення, крім m дорівнює нулю. Тобто m не повинно дорівнювати нулю. Тобто, то, чому? Тому що я на нуль ділити не можна. Переходимо до третього прикладу. Третій приклад дев'ять розділити на х відняти п'ять. Тепер нам треба поміркувати і визначити, при якому ж значенні х знаменник перетвориться в нуль. І це значення треба буде відкинути. Що ж, давайте прирівняємо зараз х відняти п'ять не повинно дорівнювати нулю. Тоді х не повинен дорівнювати п'ять, переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний, х не дорівнює п'яти. Отже, вираз має зміст при будь-якому значенні х, крім х не дорівнює п'яти. Коли х буде дорівнювати п'яти, вираз не буде мати значення. Четвертий приклад. Х відняти п'ять, х відняти п'ять розділити на дев'ять. Дивимось, у знаменнику у нас дев'ятка, це ціле число, тому цей вираз буде мати допустимі значення змінної при будь-якому значенні х. При будь-якому значенні х. Тому ми можемо оце значення, що ми писали, ми можемо його скопіювати і дописати.
Отже, якщо у знаменнику у нас буде ціле число або зовсім немає знаменнику, то ми кажемо, вираз має зміст для будь-якого значення х. Ось тут, коли ми є значення, ми звертаємо увагу на знаменник і відкидаємо ті значення, при яких знаменник перетворюється в нуль. П'яте завдання. У п'ятому завданні один додати y. Знову звертаємо увагу на знаменник. Знаменник не повинен дорівнювати нулю. Тоді у нас один додати y не дорівнює нулю, y не дорівнює мінус одному. Отже, даний вираз буде мати зміст при х, при y не дорівнює мінус одиниці. Шостий приклад. Одиниця, х квадрат додати чотири. Давайте роздивимось уважно знаменник. Х квадрат додати чотири, цей вираз буде більше або дорівнює нулю. Коли він буде більше дорівнювати нулю? Тобто в даному випадку будь-яке значення, якщо ми візьмемо, то тут буде будь-яке, тобто вираз буде мати будь-яке значення. Тобто х у нас у квадраті завжди більше за нуль або дорівнює нулю. То в такому випадку ми можемо сказати, що вираз має зміст при всіх значеннях змінної. При всіх значеннях змінної х вираз буде мати зміст. Переходимо до наступних прикладів. Сьомий приклад. Х квадрат відняти чотири. Отже, х квадрат відняти чотири повинен не дорівнювати нулю. Якщо цей вираз буде дорівнювати нулю, в такому випадку ми скажемо, що дріб вираз не буде мати змісту. Отже, х у квадраті не дорівнює, чотири переносимо праворуч, це буде чотири, і тоді х буде не дорівнювати мінус два, коли х в квадраті буде дорівнювати чотирьом, коли х буде дорівнювати мінус два або х буде дорівнювати два. В такому випадку ми скажемо, що всі числа, крім х дорівнює мінус два і х дорівнює плюс два, крім оцих чисел, тобто вираз буде мати зміст, крім Давайте це запишемо, щоб це у нас було вже правильно. Тобто, завдання у нас звучить так: знайдіть допустимі значення змінної. Допустимі значення змінної у сьомому прикладі будуть всі числа. Х може приймати всі числа, але ж треба сказати, крім х дорівнює, х тут не дорівнює, я зараз поставлю дорівнює, а потім перечеркну, х не дорівнює мінус два, або х не дорівнює, х не дорівнює два. Так, і так, щоб це було правильно, вираз має зміст, крім х дорівнює мінус два або х дорівнює мінус два. Всі числа, крім, от це для сьомого прикладу. У нас такий буде вираз. Що ж, переходимо до восьмого прикладу. Восьмий приклад, тут у нас вже з'являється інший модуль числа. Давайте це запишемо. А в знаменнику х за модулем відняти чотири. Отже, нам треба вибрати такі числа, в яких знаменник буде дорівнювати нулю, і відкинути ці, ці значення. Х за модулем відняти чотири не повинен дорівнювати нулю. Х за модулем не повинен дорівнювати чотирьом. чотири переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Отже, нас тут х за модулем, а нас же цікавить х, то тоді під модулем може ховатись або мінус чотири, або плюс чотири. Х не дорівнює мінус чотири і х не дорівнює плюс чотири. В такому випадку ми можемо сказати, що в восьмому прикладі всі числа, крім х дорівнює мінус чотири і х дорівнює плюс чотири, а всі числа будуть підходити до цього виразу. Переходимо далі. Нам треба розв'язати ще чотири приклади. Отже, дев'ятий приклад. В дев'ятому прикладі великий приклад, який зараз будемо розв'язувати. У чисельнику два, у знаменнику х відняти два, додати другий дріб три ікс, х додати один. Отже, нам треба продивитись в таких, коли дріб не повинен дорівнювати нулю. Х відняти два, х відняти два не повинен дорівнювати нулю, тоді цей дріб перетвориться в нуль. І другий дріб х додати один не повинен дорівнювати нулю, тому що на нуль ділити не можна. Отже, тоді переносимо двійку і одиничку праворуч, міняємо знак на протилежний. Х не повинен дорівнювати двом І х не повинен дорівнювати мінус одному. Отже, нам треба сказати, при яких значеннях змінної х цей вираз буде мати зміст. Ну, давайте це запишемо зараз, що всі числа, крім х дорівнює мінус один, допишемо сюди, мінус один або х дорівнює два. Х дорівнює два. Оці всі числа, крім оцих двох чисел. Вони будуть. Так, записали. Переходимо до десятого прикладу. Десятий приклад переписуємо х додати чотири, додати чотири, а в знаменнику добуток виразів х помножити на різницю, х відняти шість. Тепер треба вибрати ті значення, при яких знаменник буде дорівнювати нулю. Х, х відняти шість не повинен дорівнювати нулю. Якщо він буде дорівнювати нулю, цей вираз, то тоді зміст, цей вираз не буде мати змісту. Отже, тут добуток х і на різницю чисел, то коли добуток буде дорівнювати нулю? Коли один із множників дорівнює нулю. Це може бути випадок х може дорівнювати нулю, а нам же щоб не дорівнює, або може бути другий множник дорівнювати нулю, х відняти шість дорівнює нулю. В такому випадку ми скажемо, що х не повинен дорівнювати плюс шість, тому що шість переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Плюс можна не писати, мінус пишемо обов'язково. Що ж, тепер нам потрібно записати відповідь. Всі числа, тобто шуканими допустимими значеннями х є всі числа. Давайте це зараз і запишемо, щоб все було правильно. Допустимими значеннями х, х є всі числа, значеннями х є всі числа, тут треба сказати, крім, або відмінними, можна написати крім, або відмінні від, і тепер дивимось, нуль і плюс шість. Відмінні від нуля і шість. Оце відповідь для десятого номера. Ви можете писати декілька відповідь, всі числа, крім два і мінус один. Шуканими допустимими значеннями є всі числа, відмінні від нуля і шести. Тобто ви дивитесь на нуль і шість, тобто там, де не можна, щоб знаменник дорівнював нулю. У нас залишився ще одинадцятий і дванадцятий приклад. Зараз ми їх і розв'яжемо. Одинадцятий приклад. Записуємо цей приклад. Х за модулем, ви пам'ятаєте, що завжди повинен більше нуля, тому що модуль будь-якого числа, він або дорівнює нулю, або більше за нуль. Давайте цей запишемо. Х за модулем додати один більше або дорівнює нулю. При яких випадках? А ми знаємо, що х за модулем більше завжди або дорівнює нуль. В такому випадку ми можемо сказати, що в цьому випадку, так як у нас модуль числа і ще у нас додати одиницю, тут буде всі значення х. Ми приймаємо всі, всі числа. Областю допустимих значень зміною будуть всі числа. Всі числа. Областю допустимих значенням будуть всі числа. Х буде, може приймати будь-яке число. І дванадцятий при різницю х у квадраті, а в знаменнику добуток двох виразів х відняти три і х додати п'ять. Так, знову у нас добуток. Коли добуток дорівнює нулю. Коли один із множників дорівнює нулю. Так, тут мінус три, тут плюс п'ять. Але ж пам'ятаємо, що не повинно дорівнювати нулю. І так, коли х у нас мінус три буде дорівнювати нулю, в яких випадках? Коли х буде дорівнювати трьом. І друг, або, так як це добуток двох виразів, нам треба вибрати або перший може дорівнювати нулю, або другий. Х додати п'ять повинен не дорівнювати мінус п'яти. В такому випадку зробимо висновок. Давайте скористаємось цим записом, який ми використовували, але крім, тобто шуканими допустимими значеннями є всі числа, відмінні від, мін, від трьох і мінус п'яти. Так і допишемо, відмінні від трьох, а тут поставимо мінус п'ять. Мінус п'ять. Що ж бачите, як можна записувати шуканими допустимими значеннями х є всі числа, крім, і вибираємо ті числа, які можуть бути, перетворюють знаменник в нуль. Ми їх відкидаємо. Пишемо крім чисел, або ось таким чином всі числа відмінні від трьох і мінус п'яти. Ставте питання в коментарях, якщо щось не зрозуміло. Дякую за увагу і чекаю вас на наступних відеоуроках.